Наш митрополит Андрей Шептицький на початку ХХ століття говорив до батьків дуже важливу тезу, що те, що ви зробите, те, що передасте, навчите своїх дітей віри, це є найбільше, що ви можете дати своїм дітям. Не гроші, не маєтки, не освіту навіть, але навчання, пізнання Бога, віру, яка є основою для того, щоб життя було благословенне і успішне. Бо з Богом ми перейдемо всі випробування і навіть війну.
Сьогодні нам дуже приємно бути організаторами спільно з Думу Умма, мусульманською організацією форуму, форуму, який ми назвали Християнсько-мусульманський форум на тему виклики війни і сімейні цінності. Сімейні цінності, які є спільними для всіх і християн, і інших релігій, і які, на жаль, сьогодні тривожать наше суспільство. Тому обговорення, мені здається, на часі дуже важливе, особливо зважаючи на військові дії і агресію нашого північного сусіда, який нищить нашу державу, а відповідно нищить наші сім'ї. Ми намагаємося поговорити, що чекає нас в майбутньому, що би ми могли вже спрогнозувати, що ми можемо зробити для наших українських сімей, незалежно від релігійної приналежності.
Я дуже пишаюся, що Україна, вона дає нам таку можливість, і наші військові, які захищають нас, дають нам таку можливість зібратися разом та відкрити дуже актуальну та важливу тему «Українська сім'я. Виклики війни». Ми знаємо, що зараз це дуже є актуальною темою. Чому? Тому що як до мене, як до муфтія, і також як до церкви звертаються з запитаннями родини. На жаль, війна, вона впливає дуже сильно на чоловіків, також і на, на жінок, але ми повинні бути стійкими.
Оскільки інституція сім'ї сформована Богом, то ми, як його представники, маємо прямий обов'язок і зобов'язані захищати те, що він створив. І для того ця, ця робота в контексті захисту повинна мати систему, і система вже відпрацьована, матеріалів більше, ніж достатньо. Нам потрібно сьогодні прийняти рішення, яким кроками ми будемо рухатися, щоб ту систему запровадити на рівні цілої країни. Благо, в нас структури є, на Українська греко-католицька церква має структури, кожна церква має структури, і вони повинні наповнені бути заповнені відповіддю на виклики, які є в царині інституції сім'ї.